Відригнуть, що я буду робити? На моїй вісімнашки там.
Підеш на перепаковку.
Да. А тут що можна зробити? Купити іншу макітовську посадочку.
Тут можна просто.
Захотів четверку, захотів восьмерку, поставив, диви.
А двойка вона взагалі почти безплатно. Там така ціна цих двохамперних, там до 500 гривень там вони получаться.
Да. 500 гривень начебто вроде би, да?
Ерунда.
Скільки він коштує? 1000 гривень, да? 1000, 1200 гривень.
1260 базова ціна.
І доставочка безкоштовна ще вроде, ні? Чи ні?
Давай лучше знижку, там 1100 гривень.
1100 гривень за такий шуруповерт, диви, 2 ампера акумулятор, зарядка, кейсчик, у мене навіть кейса нема, що ти понімав, за 1300 я брав.
А дивіться, який кейс топовий. Який прикольний.
Да, класно, ще сюди можна.
Органайзер, бітки, все під рукою. Ти прийшов, у тебе є тут саморезик, бітка, все, що треба.
Ні, ну класно, реально.
Так що 1100 гривень, значить він, що тут, індикатор батареї в нього є.
1100 гривень можна замовити у нас.
А, і три режими роботи, металевий патрон 10, 30 ньютонів.
Патрончик металевий, до речі. Безщітковий двигун, да?
Да, безщітковий, зараз все безщітковий, вже йде практично все нове, воно йде brushless.
Ну. Красота, ти що, за 1000 гривень це взяв?
BL, бачиш? BL, brushless по-англійськи.
Ага.
Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.